Дисклеймер. Все, що сказане у цьому відео, може викликати у вас викривлене сприйняття людства, людини як поняття і самого життя. Автор переслідує лише ціль вказати на існуючу прогалину у сприйнятті навколишнього середовища та історії, і закликає лише до любові до людей та навколишнього світу. Ми живемо у надзвичайно яскравому світі, який може дарувати абсолютно протилежні враження. З одного боку, 21 століття – це вік небачених технологій, небаченого прагнення інклюзивності та рівності і, врешті-решт, час повної гласності. Принаймні, він має таким бути. Я ж правий. А з іншого боку, у світі за весь час ніколи не було такої кількості рабів, такої кількості голодних смертей за рік, що, в принципі, спричинено банально зростаючою кількістю населення, але все ж. І так далі. Ми живемо у війні, жорстокість буквально стала нашою буденністю, як би не билися гуманісти, але це просто факт. І що ви можете сказати з цього приводу? Що раніше було краще, жили спокійніше? А що якщо я скажу вам, що люди ніколи, людство, чуєте мене, ніколи не жило краще. Всю нашу історію, без винятків. І я не про історію України, а історію усього людства. Люди жили у світі насильства, темряви, бруду і крові. Люди жили у світі кривавого меридіану. Так, незважаючи на те, що до цієї книги я пройшов через хайп у соцмережах, але вона дещо мені нагадала. Одну простеньку думку, яка для певного відсотка людей зрозуміла як ясне небо, а для іншої буде небувалою крамолою. Я думаю, можна одразу сказати основну думку цього відео. Звездець навколо почався не в якийсь день чи рік. Він завжди був, просто ви його не помічали. І винуватець цьому еволюційний шлях Homo sapiens, який був викладений трупами. Весь бруд і жорстокість, яку чинить Homo sapiens, є продовженням нашої природи, є продовженням спектру поведінки нашого виду і не є аномалією, від якої слід відхрещуватись. Сприйняття жорстокості як патології є скоріше дитячим, незрілим і не готовим до життя у відкритому світі, який наповнений негативом. Так само, як і наповнений позитивом. Так, наше життя – це неймовірний калейдоскоп та американські гірки. Ніде у всесвіті немає більш різноманітного середовища, ніж навіть не біосфера, а ноосфера Землі. Інакше ми би не жили у об'єктивно світі профіциту, високих технологій та культури. Саме так, якщо ви думаєте, що я хочу показати модель поведінки кривавого меридіану як ефективну чи хоча б просто правильно, то ви помиляєтесь. Я кажу, що ми маємо прийняти цю частину нашої природи, взяти її під контроль свідомості у масштабі всього виду і ніколи не використовувати тоді, коли можна без неї. Адже те, що може спрацювати один раз в одній ситуації, спрацювати для однієї людини, може виявитися падінням цивілізації, якщо це почнуть робити всі. Але «Кривавий меридіан» був написаний якраз, щоб показати межу жорстокості, і у нього це виходить, ну, <laughs> просто шикарно.
Та настільки, що якщо я почну вставляти найцікавіші цитати з книги, то ролик можна буде подивитися, лише натиснувши підтвердження, що ти дійсно хочеш його подивитися, якщо ви розумієте, про що я. І, блін, винуватець у цьому точно не один Холден. Так, він безсумнівно перлина всієї історії, але він там, м'яко кажучи, не один, хто робив нехороші речі. Взагалі з ним сталася така сама ситуація, як з Леві Акерманом у 2021 році, коли не те щоб другорядний, але все ж не головний персонаж став популярнішим за головного героя, яким у вищезгаданій книзі виступає малець, в оригіналі The Kid. Хоча і роль Леві з Холденом кардинально різна, але все ж я не вважаю його останнього антагоністом. Це той рідкісний випадок, коли ми кажемо не антагоніст, не злодій, а навпаки. Банально тому, що за великим рахунком вони там всі злодії. Я дуже не люблю описувати сюжети книг або фільмів, тому що завжди кажу, краще сам прочитай або подивись, але якщо вже щось і казати на цю тему, то довга-довга дорога. Road movie, блін. Серйозно, головні герої майже весь час знаходяться в дорозі, прямо як і ще один чудовий персонаж вже іншої книги Кормака Маккарті. Старим тут не місце. Антон Чигур надзвичайно відрізняється у поведінці від Холдена, це буквально два різних світи, але вони обидва показують ту саму сторону людства, яку саме людство сором'язливо прикриває. Вона проявляється у, зараз буде цікаво, у ефективному досягненні персональних цілей. Ви чуєте, що я кажу? У ефективному досягненні персональних цілей, або не завжди персональних. Так чи інакше, це два типажі, яких об'єднує те, що вони надзвичайно успішні у своїх роботах, навіть попри те, як закінчився старим тут не місце. Але є одне але. Не подумайте, що я вважаю таку модель поведінки правильною. Зовсім ні, адже якби люди вели себе так, то ніякої цивілізації ми б ніколи не побудували. Я повторюю, це може бути ефективним для однієї людини в одній ситуації, але при масштабуванні виливається катастрофою, особливо настільки тендітному столітті, як наше. Але це вже тема для іншої бесіди, навіть попри те, що я цей наратив проводжу майже у всіх своїх роботах. Так, за останні століття люди навчилися закриватися у коконах своїх травм і не пускати здоровий глузд у свої мізки, який іноді каже, що так, ти не правий, або так, ви всі не праві. Якщо що, це загальний приклад, він не стосується нікого персонально. За великим рахунком, вся наша культура – це спроба видати себе за тих, ким ми не є. Шикарні костюми, які закривають огидні тіла, висока мораль, яка закриває жорстоку природу, величні цілі, які маскують одну ціль, поставлену біологією. Але завжди слід пам'ятати, найсильніша сила у всесвіті – це любов. Любов до себе, любов до світу, любов до всього. Любов здатна приборкати будь-що, тож нехай ми, люди, що здатні це усвідомити, будемо будувати світ добра і надії, світ спасіння. Друга основна думка всього вищесказаного – це не слід відкидувати жодного аспекту своєї природи, адже лише прийнявши себе в повній мірі як індивідуума, як істоту, живий організм з його особливостями. Можна взяти ці самі особливості під контроль свідомості і направити на світлий шлях. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що ти в доброму стані. До наступних зустрічей!